Вітаю вас, мої дорогенькі. Ой, трошечки у мене камера збилася. І так. В нас сьогодні таке запитання. Ви знаєте, що я в цей час після прогнозу на тиждень, в неділю, десь в обід, по обіді, роблю розклади або не на тематику війни, не на тематику, <clears throat> можна і кохання, просто ви не задаєте такі запитання. Ось. Але дивіться, ходять дуже багато цікавих речей про таку колишню українку. Я її українкою не можу назвати, це якась гаразд, не буду. А про Таїсію Повалій. Дивіться, в мене от я коли читала «Залишиться на Росії», втече, от залишиться на Росії, і ось випали ці карти. Можна так сказати, з цього запитання, чи залишиться вона на Росії? Скоріше за все, ні. Чому? Там буде настільки їй погано. Тому що в мене має бути наступне запитання, чи втече вона у Іспанію до сина. До речі, оце є той приклад, коли батьки і діти не однієї думки. Вона за Рашку, а він за Україну. Він не залишився з нею у Рашкостані, він собі виїхав і живе собі, і, наскільки я розумію, підтримує Україну. Це вона все сказала в інтерв'ю. Я інтерв'ю не дивилася, але я дивилась інших блогерів, які просто це розбирали. І ось мене просто зацікавило. Це моє питання, мене ніхто про неї не запитував. Ось мені стало цікаво. Саме в неділю ми робимо такі розклади. Ось, можливо, іншим разом зробимо на Кейт Медлітон. Ось, на Вельську, чи як її там. Ні, не Вельська вона. Гаразд, неважливо. Ось, на принцесу Вільяма, дружину, вірніше. Ось. І так, зараз ми робимо. Виглядає, що ось ці карти нам говорять, що вона не залишиться в Росії. Але ми зараз подивимося. І так, чи залишиться Таїсія Повалій на Росії, втече в Іспанію, чи якийсь третій варіант? Може, щось її цікаве таке чекає. І так, залишиться на Росії.
Ну, дивіться, карта грошей, карта, якщо буде у неї якийсь меценат до якогось часу, але можна тут розібрати більше, вона може залишитися так, поки буде робота, от карти показують, поки не буде обнулення, поки будуть гроші, вона буде, а потім втече. От карта показує, буде руху. Доки будуть їй платити, доки її будуть запрошувати, от карта роботи, ось, не буде обнулення, ніхто її не забуде, доти вона буде на Росії. Як тільки про неї забудуть, ноги в руки і тікати. Якось так. Чи втече в Іспанію до сина? Ну, тут у неї з сином трошечки, давайте скажемо так, трошечки така ситуація. Але, зараз подивимося. Ну, я не бачу, що вона... Хоча там син дуже має такі, бачите, як вона сказала в інтерв'ю, що вони не балакають на політичні теми. Ось, бо, як вона сказала, він знає мою позицію, а вона знає його позицію. Ось, тут я так бачу, що буде, можливо, якесь примирення, але я не бачу, щоб вона туди поїхала. Тут, ну, можливо, але от за це тут карти чітко показують. Тут поки що я не бачу, що він, тому що тут іде протистояння. І останній третій варіант, можливо, вона подохне там на рашці. Ну, третього варіанту нема. Бачите, тут є взагалі-то, дивіться, ця карта може говорити, що вона може виїхати не до сина, а кудись в іншу країну. Тому що жезли – це завжди назовні, жезли вони не всередині. Ось, це цікавість виставлятися, цікавість презентації, цікавість, щоб звертали увагу. Ну, от тут теж буде які, ну, показує, що буде втеча. От як тільки будуть якісь заворушення, і вона стане нецікавою, стагнація буде в її, то вона, да, я от думаю, але не до сина. Тут, скоріше за все, не втече вона до сина. Так, тепер наступне питання. Що вона насправді думає про Україну? Невже вона так думає, як сказала у інтерв'ю, що Україну захопили у 2014 році? Вона і про Помаранчевий майдан говорила, і що захопили нацики і тому подібне. Ну, гидота гидотою. І так, невже вона так справді думає про Україну, як вона сказала в інтерв'ю?
Тут протиріччя в неї йде. Вона, ви знаєте, де їй платять, там вона і ляпає. Їй важливо гроші. Їй важливо гроші. От. Публічність і гроші. Тут в неї йдуть, бачите, роздрайв, давайте я так скажу, роздрайв, протиріччя в неї є. Тут, знаєте, скажімо так, в неї така позиція через те, там, де вона є. Вона інакше так думати не може. Як вона відноситься до України і як вона відноситься до Росії? Давайте це розберемо. Як вона відноситься до України і як Таїсія Повалій відноситься до Росії. До України. Ну, все, тут емоцій нема, але зараз ми розберемо. І до Росії. Ви знаєте, вона вважає Росію могутньою країною. Україну вона, бачите, бачить як... Ну, тут гроші, значить, тут теж гроші. Але зараз давайте розберемо конкретніше. Ну, поки була в Україні робота в неї, доті вона, але не подобається мені. Якось, знаєте, іде так равнодушие іде до України. Як вона відноситься до Росії? От бачите, тут вже йдуть кубки. Ось. І до Росії вона відноситься як до жертви. Бідна, нещасна. Тобто вона так і думає. Вона так і думає, як вона говорить. Ось і все. Вона так думає. Це її думка. Те, що вона сказала в інтерв'ю, це вона все правду сказала. Тобто, розумієте? Ось це її, знаєте, добрий посил в сторону Рашкостану. Я подивлюсь, що в мене є ще запитання. Ні, більше немає запитань. Чи пожалкує колись вона, що вона покинула Україну? Чи колись? От перед смертю, можливо. Чи пожалкує вона колись, що вона покинула Україну? Їй колись буде дуже важко, і фінансово буде важко. Ось. Колись під кінець може пожалкувати. Угу. Але вона виглядає, вона ніколи не повернеться в Україну. Зараз я точно перепитаю. Ні. Вона не повернеться в Україну. Ні. Ні і ще раз ні.
Якось так. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Сподіваюсь, вам сподобався такий розклад. Можемо на наступний раз зробити про Кейт, тобто про дружину принца Вільяма. Ось, залюбки. Якщо у вас є якісь запитання по цій темі, будь ласка, задавайте. Щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!